Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Загальне враження від гри з точки зору гравця команди, яка, на жаль, поступилася.
Загальне враження. Ну, не, не дуже позитивно насправді. Але м- програли, мабуть, сьогодні, бо робили акцент, може, десь не на тих людях, е, може, е, кожен щось не те щось уявляв собі від, від цієї гри. Десь, може, зіграла розслабленість, бо давно не програвали Луцьку. М- Так, ну, дуже поганий відсоток сьогодні з гри. Також, також що короткий ростер у нас вкоротився дуже сильно, плюс Тимощук сьогодні вилетів. Так що, ну, будемо працювати далі. Що робити?
Загальне враження від гри з точки зору тренера.
По-перше, хочу подякувати Збройним силам за те, що дають нам змогу займатися своєю справою. Що стосується вражень, то зрозуміло враження, коли команда програє вдома перед своїми, перед своїми вболівальниками. Враження, скажімо так, м'яко виражаюсь, негарні. Будемо розбиратися, чому так сталося, тому що сьогодні, не знаю, може, правильно Льоша сказав, що давно не програвали Луцьку і десь з самого початку першої чверті були, були незрозумілі дії наших виконавців. Тому я поки що будемо розбиратися. Я ще не можу сам зрозуміти, чи якась була загублена концентрація. Так, у нас на сьогоднішній день є кадрові проблеми, але в будь-якому випадку треба виходити і показувати гарну гру. Були деякі моменти, які сподобалися вболівальникам, але результат на табло, будемо готуватися далі. Дякую.
Антон, вітаємо з перемогою.
Дякую.
За рахунок чого вдалося перемогти непереможний для вас Б К Рівне?
Перед грою тренер сказав, що ми повинні змінюватися, і змінився Горобченко, забив дальні кидки. Дуже вдячний йому. Вітаю керівництво клубу, вболівальників. Це я в клубі другий рік, це перша перемога над Рівнем. Завжди дуже важко проти вас грати, а ще у вас вдома.
Так, так що вітаю нашу команду.
Ну, сьогодні здалося, що вам досить легко вдалося.
Ну, я не скажу, що легко.
Ні.
Е, Знаєте, у вас є такі гравці в команді, як Соловйов, наприклад, е, Головчик. Вони можуть в будь-який момент змінити гру. І сьогодні, е, на жаль, для вас, е, на щастя, для нас, е, цього не случилося. І е, ну, більше не можу нічого сказати.
Це добре. Як ви готувалися до цієї гри?
Ну, загалом е, вітаю наших вболівальників, вітаю всіх вболівальників, які приїхали нас підтримати в місто Рів- місто Рівне. Е, Приємно, нарешті ми перемогли в Рівному. Е, Хочу присвятити цю перемогу воїнам нашим З С У, які боронять Україну. Е, Також е, людям, які причетні до нашого клубу, які служать в З С У. Я думаю, що це буде такий якби для них позитивний, позитивний момент. І хочу побажати, щоб вони е, в гарному, в гарному здоров'ї зустріли перемогу. Е, Головна, головна перемога попереду. Е, Що стосується підготовки до гри, м, звичайно, основний момент — це такий, якби мента- м- ментальна підготовка. В Рівному завжди тяжко грати. Е, Відповідно, готувалися до того, що десь будуть якісь моменти, до яких ми не готувалися. Відповідно, е, також на цьому робили акцент. І після останньої гри з Запоріжжям, да, у нас були катастрофічні проблеми з кидком, з з процентом реалізації, п'ятнадцять відсотків ми пробили в тій грі. Ну, відповідно, н- попрацювали якби над цим аспектом і, в принципі, десь, десь це нам сьогодні допомагало. З хорошим бажанням захищалися, е, з хорошими емоціями, в принципі, нападали, перемогли на підбираннях. Ну, рухаємося далі. Маю надію, що будемо радувати своїх вболівальників все частіше і частіше.
Не плануєте підсилити команду ще?
Та я думаю, що ви зараз за це запитання задасте кожному тренеру Суперліги, і кожен, напевно, відповість: плануємо і хочемо, да, але тут питання, чи є можливості і в яких, в яких реаліях ми живемо. Е, Ну і, звісно, якби кожен тренер хоче перемагати, кожен тренер хоче розвивати своїх гравців. Е, Відповідно, така якби відповідь, скажімо, буде, я думаю, така загальна, що плануємо, хочемо, а вже життя покаже.
Сьогодні в заявці на гру були, скажімо так, ветерани Петро Глушко і Олександр Тимощук, вони у вас вимушено попадають в обойму чи
Ну, Петро Глушко, да, згідний, він якби давно в команді, він, е, якби в нього основна, основна якби функція – це боронити нашу, нашу державу. Е, і він, в принципі, приходить і працює з нами. Я думаю, що він, якби в нього була, е, в ньому там була потреба якби на майданчику з'явитися, він би, звісно, там з'явився. І я думаю, що е, він би залишив все, що в нього є на сьогодні. Ну, так стало, що сьогодні такої якби потреби не було. Ми дякуємо Петру через те, що він якби нам допомагає в тренувальному процесі. Якби це наша якби така, скажімо, душа, душа якби Старого Луцька. Це, напевно, гравець, який найдовше в команді. Ну і, відповідно, ми розраховуємо на нього якби в складні, в складні моменти гри.